Данилко і диво-гаджети. Жив собі у звичайній київській багатоповерхівці хлопчик Данилко. Він був неймовірно добрим, але страшенно неуважним. Через це його іноді називали Данилком Роззявою. Щоразу, коли мама просила його прибрати в кімнаті або помити посуд, він забував про це вже за 5 хвилин, занурившись у відеоігри чи відео з котиками. "Ех, Данилку, – зітхала мама, – якби ти був таким же організованим, як твій смартфон". "А що, мамо, я і так сучасний", – відповідав хлопчик і знову занурювався у свій гаджет. Одного суботнього ранку, коли батьки поїхали до бабусі в село, а Данилка залишили самого з довжелезним списком домашніх справ, трапилося щось надзвичайне. Данилко, як завжди, закинув список на холодильник і влаштувався на дивані з планшетом. Раптом екран планшета яскраво спалахнув, і з нього вистрибнула маленька дівчинка з фіолетовим волоссям, одягнена в блискучий комбінезон. "Привіт! Я Зірка 3000, твій особистий помічник", – весело повідомила вона, зависнувши в повітрі. Данилко від несподіванки впустив планшет. "Ти хто? Як ти? Звідки?" "Я голограма з штучним інтелектом, створена, щоб допомагати неорганізованим дітям", – підморгнула зірка. "І, судячи з безладу навколо, тобі дуже потрібна моя допомога". Поки Данилко оговтувався від здивування, з колонки, що стояла на полиці, долинув низький голос. "Привіт, малий, я розумник, твій розумний динамік. І мені набридло грати тільки музику. Я теж хочу допомогти". Раптом ожив навіть старий пилосос у кутку кімнати. "Я Румба-Зумба, я створений для прибирання, але останнім часом ти використовуєш мене як підставку для шкарпеток", – обурено прогудів він, стріпуючи з себе шкарпетки Данилка. Хлопчик отетеріло дивився на свої гаджети, які раптом ожили. "Що це? Я все ще сплю?" "Ні, Данилку, – хихикнула зірка. "Просто настав час технологічного бунту, або точніше, технологічної допомоги. Ми покажемо тобі, як сучасні технології можуть зробити життя кращим, а не лише розважати". "І як ви це зробите?" – насторожено запитав хлопчик. "Спочатку складемо план", – впевнено відповіла зірка і створила у повітрі голографічний список завдань. "Ось чим ти маєш зайнятися сьогодні.
Прибирання, миття посуду, закупи продуктів, полив квітів, прочитав Данилко. Це ж купа роботи, я краще пограю в Майнкрафт. А давай перетворимо це на гру, запропонував розумник. За кожне виконане завдання ти отримуватимеш очки. Набереш 100 очок, отримаєш особливу винагороду. Яку винагороду? Зацікавився Данилко. Це сюрприз, підморгнула зірка. Але тобі сподобається, обіцяю. І так розпочалася найнезвичайніша субота в житті Данилка. Місія «Чиста оселя». Румба-зумба з ентузіазмом узявся за прибирання підлоги. Він кружляв по кімнаті, збираючи пил та крихти. Ой, Данилку, а що це в тебе під ліжком? Раптом запитав пилосос. Невже недоїдений бутерброд з сиром? Йому вже тиждень, судячи із запаху. Можливо, зніяковів хлопчик. А це що? Колекція шкарпеток, яку ти ховаєш від прання, продовжував викривати Румба-Зумба. Так, я іноді забуваю про шкарпетки, зізнався Данилко. Не хвилюйся, втрутилася зірка. Я створила спеціальний додаток «Шкарпетко-шукач». Він нагадуватиме тобі, коли треба зібрати брудні шкарпетки, і показуватиме їхнє приблизне місце знаходження в квартирі. Данилко розсміявся. Це найдивніший додаток, про який я коли-небудь чув. Прибирання перетворилося на веселу пригоду. Розумник вмикав енергійну музику. Зірка створювала голографічні стрілки, що вказували на забуті речі, а Румба-Зумба радісно поглинав сміття, час від часу скрикуючи. О, тут цукерка, а тут засохла жуйка. Юху, я знайшов скарб, монету під шафою, пригоди на кухні. Коли прибирання було закінчено, команда перемістилася на кухню. Я відсканую холодильник і складу список продуктів, яких не вистачає, запропонувала зірка. А я підкажу рецепти з того, що є, додав розумник. Працюючи разом з електронними помічниками, Данилко швидко перемив посуд під пісні, які вмикав розумник, витер пил з допомогою румби-зумби, який підказував, де він пропустив плями, і навіть упорядкував продукти в холодильнику. Зірка створила голографічну схему правильного зберігання.
Ого, я навіть не думав, що прибирання може бути таким веселим, здивувався Данилко. Звісно, будь-яка справа може бути цікавою, якщо підійти до неї творчо, відповіла зірка. Супермаркет і смарт-шопінг. Коли настав час іти в супермаркет за продуктами, Данилко узяв із собою смартфон. Як тільки вони опинилися в магазині, з екрану визирнув маленький чоловічок з вусами і у діловому костюмі. Доброго дня, я Шопіус, ваш особистий консультант із покупок, представився він. Я допоможу вам обрати найсвіжіші продукти за найкращою ціною. Шопіус виявився дуже кумедним. Він влаштував цілу виставу, коли Данилко вагався між двома видами печива. Це печиво, драматично вказав він на одну пачку, містить пальмову олію та надмірну кількість цукру. А це, урочисто показав на другу, містить натуральні інгредієнти та менше калорій. Але смачніше перше, заперечив Данилко. Так, але друге не зробить із тебе маленького товстунчика з карієсом, парирував Шопіус, пригладжуючи свої віртуальні вуса. Відвідувачі супермаркету дивно поглядали на хлопчика, який сміявся, розмовляючи зі своїм смартфоном. Повернення додому. Коли Данилко повернувся додому з покупками, його електронні друзі організували для нього справжню вечірку з танцями та караоке. Румба-зумба виконував танцювальні рухи, зірка створювала голографічне світлове шоу, а розумник забезпечував музичний супровід. Мені здається, ми заслужили особливу винагороду, сказав Данилко, дивлячись на свій рахунок очок, який уже перевищив 100. Звісно, погодилася зірка. Ось твій сюрприз. На екрані телевізора з'явилося відеоповідомлення від мами й тата. Привіт, Данилку. Ми бачили через камеру спостереження, як старанно ти працював увесь день. Тому ми вирішили залишитися в бабусі на ніч, а тобі дозволяємо замовити піцу і подивитися твій улюблений фільм. Ми пишаємося тобою. Вау! Зрадів Данилко. Це найкраща винагорода. І це ще не все, підморгнула зірка. Твої батьки погодилися купити тобі той конструктор робота, про який ти мріяв, якщо ти будеш таким же організованим наступного тижня.
Зробимо це разом? Запитав Данилко у своїх електронних друзів. Звісно, хором відповіли вони. Коли наступного дня батьки повернулися додому, вони були вражені чистотою і порядком у квартирі. Данилко сидів за столом і малював проект свого майбутнього робота. Що сталося, синку? Здивовано запитала мама. Ти все це зробив сам? Ну, не зовсім сам, усміхнувся Данилко. Мені допомагали друзі. Він підморгнув своєму планшету, з екрана якого йому у відповідь підморгнула зірка. З того дня Данилко зрозумів, що сучасні технології створені не тільки для розваг. Вони можуть бути справжніми помічниками, якщо правильно їх використовувати. І хоча його гаджети не завжди оживали, як у ту чарівну суботу, він назавжди запам'ятав урок, який вони йому дали. А якщо іноді, пізно ввечері, коли всі в домі вже сплять, Данилкові здається, що його румба-зумба тихенько наспівує пісеньку, розчищаючи шлях між іграшками, або його смартфон підморгує йому з нічного столика, що ж, можливо, трішки дива залишилося в його житті назавжди. І пам'ятайте, дорогі друзі, навіть у нашому сучасному світі технологій завжди є місце для справжніх чудес. Варто лише уважніше придивитися.